Вітаю! Це програма Security Talks і сьогодні наш гість Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, щиро вітаю вас. Дуже радий, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. І хочу, хочу почати, знаєте, з чого, щоб ви сказали про ваше бачення, наскільки відновлення американської допомоги для нас є стратегічно важливим.
Вітаю вас.
Що ви з цим пов'язуєте, з цим, так би мовити, кроком Вашингтону?
Цей крок Вашингтону, на мою думку, дозволяє остаточно зламати хід цієї війни. Ми думали, що ми його зламали рік тому. Вже здавалося, що Росія неминуче програє і немає шансу для них відновитись і відновити будь-які наступальні операції, але через затримку американської допомоги чотири місяці принаймні була ця затримка. Росіяни знайшли, знайшли можливість скористатись цим їхнім вікном можливостей до відновлення допомоги. Вони, можливо, сподівалися на більше. Але зараз відновлення цієї допомоги, ми не знаємо, чи це остання допомога в такому вигляді. Я думаю, особисто я думаю, в такому вигляді, саме в такому вигляді, це останній такий пакет, потім буде інші, інші варіанти. Тобто цей варіант вже, можливо, вичерпує себе от в такому вигляді допомоги, але це важлива допомога на суттєву перспективу, ну, принаймні, оборонні підприємства Сполучених Штатів будуть працювати два роки на цій, на цих грошах. І за ці роки можна, за, за цей період, принаймні рік, можливо більше, можливо до двох років, можна зробити таку ситуацію, коли кожен тиждень, кожен місяць буде наближати Росію до поразки, а Україну до перемоги. От якщо таке буде створено, це буде означати, що Росія сама проситиме миру на вигідних для нас умовах.
Тобто, пане Олексію, я розумію, що російське вікно можливостей на фініші, так, так би мовити, да, а наше відкривається. Я правильно, правильно так можу сказати, інтерпретувати?
Саме так. І, і росіяни дуже поспішають використати це вікно можливості, яке для них закривається. Для них несподівано, несподівано, мені здається, вони очікували, що воно буде відкрите аж до виборів президента Сполучених Штатів. Але зараз вони дуже поспішають, їм потрібні території, щоб поставити там російський триколор, і їм потрібні захоплені захоплена західна зброя, щоб показати її десь на параді на Червоній площі площі під, під час цих їхніх побєдобєсних заходів. Зараз вони дуже поспішають, це видно, тому що вікно можливостей для них відкривається, але для нас, для них закривається, для нас відкривається, але нам ще треба збагнути, де те вікно і як, як йому найкраще скористатися.
А на ваш погляд, Росія може використати свою, так би мовити, позицію сильного під час переговорів в Швейцарії? Я маю на увазі, звісно, Росію представлятиме скоріше Китай, напевно. І, але мені цікаво, ваш прогноз, якщо саме так буде представлятися сучасна ситуація, то чи будуть рішучі і сильні наші західні партнери саме в тому, щоб, ну, жорстко відстояти позиції України?
Наші партнери, вони достатньо жорсткі, але вони відстоюють не тільки інтереси України, вони взагалі відстоюють і власні інтереси у глобальному суперництві з Китаєм. Це дуже серйозно, це дійсно така глобальна, глобальна не війна, але конкуренція. Частково ця війна велась руками, конкуренція велась руками Росії, Китай використовував Росію як інструмент. А те, що ми спостерігаємо зараз, це дуже інтенсивна торгівля, дуже інтенсивні переговори між Китаєм, Китаєм, Європою, Сполученими Штатами стосовно того, як, як знайти такий модус оперенді з Китаєм, щоб Китай принаймні не використовував Росію для, ну, для вирішення силових питань. Не виключено, що не тільки в Україні відбувається так, таке от протистояння, не виключено, що Росія в інтересах Китаю діє і в інших регіонах, наприклад, в Африці. Тому переговори дуже інтенсивні. І наскільки вони будуть результативні, ну, ми подивимось представництво Китаю, якщо воно буде високим без присутності Росії, на мою думку, це буде означати, що Китай готовий до серйозних, до серйозних компромісів.
А, пане Олексію, в документі, який було прийнято, ну, закон, да, про допомогу, там чітко вказано, і напевно, що це вперше так в такому офіційному документі такого рівня вказано слово «перемога», да, перемога України, щоб забезпечити перемогу України. З іншого боку, багато фахівців, дипломатів кажуть, що взагалі не тільки у Вашингтону, а взагалі у західної коаліції чи у західного блоку немає взагалі бачення кінця війни і бачення цієї перемоги. Що ви про це думаєте? Чи вони, західні наші партнери, можуть погодитися на українське бачення перемоги, або в них буде все ж таки якась своя така паліативна, паліативна ідея?
У мене особисто таке враження, що наш варіант перемоги, як ми його бачимо, повне звільнення територій в конституційних рамках території дев'яносто першого року, який узгоджено зі всіма країнами, включаючи Росію. Мені здається, Росія не розірвала ті договори, де вказана територія України. А от мені здається, що все ж таки в нашому розумінні вони не дуже в це вірять, так би мовити. Вони дали, дають гроші, тому що іншого варіанту перемоги він також не сформу-, не сформулювався. Тобто можна сказати, що вони не дуже вірять в те, як ми бачимо перемогу, але нічого альтернативного пропонувати ще не готові. Єдина точка зору, яка більш-менш консолідована, є така, ну, значна кількість наших партнерів серед, ну, середовища наших партнерів людей, які вважають, що варіант Кісінджера, ну, коли, нагадаю, що це малось на увазі, прийма-, прийняти Україну у Захід частинами, як колись Німеччину. А, от таке бачення іноді вважається, що це буде перемога України, що Україна стане членом Європейського Союзу в рамках контрольованої території, можливо, навіть членом НАТО, але це менш вирогідно, можливо, там інші механізми. А з іншими, але буде війна припинена, і з тимчасово окупованими територіями буде там додаткові процедури. Є таке бачення, що це може, може бути перемогою. Але це, це не є таким мейнстрімом, який би можна було сказати, що нас до цього змушують. Ні. Можна тільки сказати, що є різні думки. Є, наприклад, така думка, що цей пакет допомоги, який зараз Сполучені Штати виділили, його мають адміністрація використати для того, щоб переконати не тільки Україну, а також Ізраїль і Тайвань, не прагнути, як вони говорять, прихильники такої думки, не прагнути недосяжної перемоги і е, сконцентруватись на досяжному мирі перемоги в рамках певного компромісу. Ну, але це, це жодним чином не є е, мейнстрімом. Просто те вікно можливості, яке для нас відкрилось, воно приблизно має параметри часу, зрозуміло, наскільки це може бути, але що там, який край цього вікна і коли воно зачиниться, зараз, мені здається, ні в кого немає ясності, ясного бачення.
Пане Олексію, хочу запитати трішечки про зміст цього вікна, про яке ми зараз ведемо розмову. На ваш погляд, упродовж дії цього вікна Україна може розраховувати на набагато більшу, скажімо, якість озброєнь, технологій і всього такого іншого, що можуть і мають надати нам Сполучені Штати?
Якщо зазирнути трошки назад, з тієї допомоги, от американська, ну, про американську більше зрозуміло, про європейську менше. Ну, американці і європейці до цього дня надали нам приблизно там сорок-сорок п'ять мільярдів кожна, кожна інституція саме військової допомоги, тобто зброї і всього, що пов'язано з війною. Зараз ще п'ятдесят мільярдів з боку Сполучених Штатів. От з попередніх пакетів тридцять мільярдів пішло на нове виробництво американських компаній. От з цих сорока п'яти це нове виробництво тридцять. Контракти ще не всі вичерпані, але вони, ну, вони, вони ще працюють. З цієї нової допомоги, ну, просто щоб оцінити масштаб, про що йде мова. Якщо бюджет закупівлі озброєнь Пентагону на цей рік, ну, фінансовий рік, який зараз обговорюється, там, скажімо, триста мільярдів. Це закупівлі. От закупівлі, які передбачені цим пакетом для України, Ізраїлю і Тайваню, це шістдесят мільярдів. І це, це додатково, ну, тобто на четверть, четверть, чверть додаткових від поточних закупівель, чверть ще додатково дається на, на, на нове озброєння. І, в принципі, основна частина цієї допомоги, сама допомога проходить там складні маршрути, щось береться зі складів, але на склади вже поступає нове, а так це вже не будуть. Основна частина взагалі от цієї нової, якщо говорити за, за, розподіл, за розподілом, от те, що зараз виділено, основне піде, основна маса піде в оборонну промисловість, ну, дві третини на нове виробництво. Основне буде з цього об'єму, об'єму це патріоти, ракети-патріоти і ракети на заміну атаксів. Це Precision Strike Missile, пі ар ес ем, ну, ми ще не, трошки не звикли, атакси вже не, не будуть використовуватись, ми будемо отримувати атакси. Я думаю, що, ну, якщо дивитись на цей об'єм, далі вже трошки йде боєприпаси, насправді значно менше за сумами, та це великі об'єми, але, але суми, суми там менше. Я б сказав так, що най, найменш боєприпаси – це буде найменш сучасна частина того, що ми будемо отримувати. Я не виключаю, що навіть атакмси, які ми будемо отримувати, частина це буде вже і випробування нових цих американських ракет. Ми просто не будемо цього знати. Вони ж запускаються так само, і що там запускається, ми цього не будемо знати. Але можна говорити про те, що боєприпаси – це буде найменш технологічна частина того, що ми отримуємо. От, можна сказати, це рівень патріотів нових Патріот ПАК три – це, от, скажімо, основний технологічний рівень того, що передбачено цим новим пакетом допомоги, основний об'єм.
Ну, ми знаємо, що ці тактичні ракети «Атакамс», вони ж є у Польщі, вони є в Румунії, в деяких інших країнах, скажімо. То, на ваш погляд, чи могла б бути така історія, щоб ми могли отримати ці американські ракети, але від європейських країн під гарантії, що вони потім пізніше їм постачатимуть, наприклад? Чи це із серії, так би мовити, егоїзму західного?
Ну, те, що ви сказали, це, в принципі, так воно і є. Це одна частина постачання. Те, що от коли ми говоримо про допомогу, там складний рух. Щось потребляє, ну, основна частина нове виробництво, нове виробництво є на поповнення американських запасів, американські запаси йдуть на поповнення європейських, і ця система логістики, от такі свопи, вони постійно відбуваються. І, в принципі, були повідомлення, що ще до того, як де-факто цей пакет допомоги був затверджений, європейські склади, які були порожніми після вичерпання попередньої допомоги, вони вже почали наповнюватись, наповнюватись для постачань Україні. Що конкретно, в якій пропорції це буде відбуватись, щось проходити там через Польщу або безпосередньо просто через територію, або через Збройні сили Польщі, напевно, значна кількість буде проходити, буде проходити от таким складним шляхом, щось нам дає Польща, Польща щось отримує. Ну, тут мова йде про... Є системи, які потрібні прямо зараз, щоб не потрібно було навчатись, вже готово, все, вже працює. Це все ще є у наших союзників більш старе. Більш нове вони будуть отримувати, але я думаю, і ми будемо отримувати частково більш нове. Хоча в цілому треба сказати, що все ж таки основна, основну перемогу несе сучасна зброя, але масова зброя. Це не одиничні, одиничні диво, диво, зразки дивозброї нам принесуть цю перемогу, а велика кількість сучасної, але не такої вже авангардної зброї.
А з іншого боку, західні партнери не дуже в захваті, коли Україна починає бити по території Росії. А на ваш погляд, чи могли б ми розраховувати на технологічну підтримку, на передачу технологій, наприклад, щоб за допомогою американських компаній створити принципово нову балістичну ракету, але українську ракету?
Я думаю, це можливо. Формальна вимога, от таке дуже формальне правило, яке, на жаль, з боку Сполучених Штатів схоже досі, досі в силі, те, щоб на територію Росії нічого не падало, те, що безпосередньо вироблено в, у Сполучених Штатах, щоб не було жодного приводу у Росії сказати, що це вже привід, ми, вони ж можуть сказати росіяни, ми не знаємо, хто це стріляв, Україна чи Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати по, по нам б'ють, то ми можемо починати ядерну війну. Ну, щось таке, я в це не вірю, але тим не менш це діє. З боку європейських союзників менше, але з, з іншого боку, ми багато разів чули, що ті дрони, які б'ють по ен пе зе і взагалі по аеродромам, та сам дрон – це українське виробництво, різні там варіанти, але ті повідомлення про штучний інтелект і автономну роботу цих дронів із штучним інтелектом говорять про те, що ну, частину технології, ключову частину технології ми все ж таки нам дозволяють використовувати для створення цих, цих ударних засобів. Тому я думаю, якщо буде створена ракета, яка буде використовувати американські технології, на якій буде українська маркировка, але ну, сам дизайн, самі технології, там знання про матеріали американські, я не думаю, що тут можуть бути будь-які, будь-які обмеження, так само, як і з морськими дронами, я думаю.
Ну, з ракетними технологіями зрозуміло, що е, чому можуть бути обмеження. А от якщо брати новітні засоби протиповітряної оборони, е, от е, минулого року у Сполучених Штатах десь восени з'явився на озброєнні новий комплекс лазерної протидії дронам. Рейтеон компанія зробила. А от буквально в двадцять четвертому році стало відомо, що вони розгорнули в Румунії так само новітні системи, мобільні новітні системи П П О, яких в них лише сорок п'ять одиниць є. А, то, а могли б вони нам, враховуючи, що Україна вже перетворилася на світову лабораторію з випробувань озброєнь, могли б вони нам, скажімо, отакі новітні засоби П П О, включно з лазерною зброєю, давати? Чи це, ви вважаєте, що поки що фантастика?
Я думаю, що на території України будуть використані всі новітні випробувані в бойових умовах, всі новітні системи озброєнь, які західні наші партнери використовують, навіть без публічних повідомлень. Що конкретно лазерної зброї, я не чув, ніде не було повідомлень, що американці готові тут з цим працювати. А от те, що британська лазерна зброя буде використана в Україні, це були офіційні заяви і говорили, що те, що є у Британії, з цього приводу буде, буде тут використовуватись.
Я думаю, британці або поділяться з американцями, або американці поділяться з британцями. Зрештою, можна бути абсолютно впевненими, що під час цієї війни будуть випробувані механізми збиття російських дронів за допомогою лазерної зброї. Чи це буде конкретно приїде безпосередньо із Сполучених Штатів, чи окольними путями, шляхами, ну тут важко сказати, як це буде зроблено.
А взагалі, на ваш погляд, чи має Україна перспективи таких власних розробок? Ну, до широкомасштабної війни вони були, безумовно, і лазерної зброї, і електромагнітної зброї. Чи варто Україні вести, продовжувати такі дослідження і такі розробки, чи варто було б зосередитися, власне, на співробітництві, на тому, щоб щось просто отримати від західних партнерів?
Ну, завжди потрібен баланс. Тут, звичайно, у нас є, були дуже великі розробки в сфері лазерів. Ми, ми пам'ятаємо те, що ми бачили в музеях «Скіфське золото», в голограмах, це за допомогою української лазерної технології. Ми пам'ятаємо, скільки документів ми в руках маємо, це власне там з лазерним захистом, це наше власне. То те, що не розроблялася лазерна зброя, це ну просто це коштовно, можливо, можливо були інші обмеження. Мені здається, тут потрібен завжди баланс. Баланс, я б навів досвід, як це робиться у Республіки Корея, яка дуже високих результатів досягла у цьому питанні. Вони розглядають це в контексті боротьби з корупціями і лобіюванням. Тобто, коли, коли певна система, певна система треба приймати на озброєння, зрозуміло, які параметри, вони обирають спосіб оплати, вони завжди це аналізують. Це краще замовити нашим компаніям, це можна замовити, купити готовим, або ж профінансувати спільну розробку на рівні індустрі... індустріальних альянсів спільно з кимось. Тобто є три опції за великим рахунком. Заплатити з нашого бюджету нашим компаніям на розробку таких систем. Друге – це купити готове, випробувати і купити частково готове з офсетом і локалізацією. Ну а третє – це профінансувати спільну розробку там, де це можливо. Я б сказав, що, звичайно, з такого першого погляду це краще профінансувати спільну розробку на, на фоні от випробування. Ну, а якщо, ну, як насправді, я просто не знаю, наскільки, в якому стані зараз наша індустрія лазерна і скільки на це є грошей. Я не виключаю, що хотілося б спільної розробки, але зрештою вийде так, що ми спочатку просто купимо готове і будемо локалізувати. Ну, це, в принципі, це ж нормальний шлях, яким пройшла і Японія, і Республіка Корея, і навіть Німеччина.
Щодо таких спільних розробок, як ви кажете, вже тривалий час влада України наголошує, що йдуть напрацювання щодо спеціальної угоди зі Сполученими Штатами, які, ну, умовно називають безпековими угодами. Чи варто, щоб в такій угоді було чітко прописано, що ми розраховуємо на спільні розробки, ми розраховуємо на отримання якихось технологій і, власне, от ввести мову в контексті інтеграції українських наукових та оборонно-промислових структур у таку в, в західний простір?
Якщо, якщо мова йде про таку угоду, як, наприклад, у Сполучених Штатів з Ізраїлем, то зміст цієї угоди якраз технологічний. Там мова не йде, що, наприклад, тут Ізраїль як партнер, в них немає грошей, в них немає людей, їм треба скрізь допомагати їх захищати. Ні, там мова саме йде про те, що у Сполучених Штатів і Ізраїлю за ключовими технологіями немає секретів один від одного, і Ізраїль користується такими ж перевагами, таким, таким самим доступом до спільних розробок, до технологій і наукових досліджень, як і союзники по НАТО. І, і навіть за спеціальними процедурами, навіть, навіть глибший рівень. І це треба сказати, просто тут треба ж нагадати, що якщо подивитися американський ринок, то вони купували одиниці іноземних систем. От одна така система – це М три сімки, яка у британців була куплена, і Harrier, які у британців були куплені і потім дороблені. А у ізраїльтян були куплені перші дрони, які зараз, зараз Сполучені Штати виробляють, і спільно вони створили кілька дуже ефективних систем протиповітряної, протиракетної оборони. Тому, якщо з моєї точки зору, якраз от цей тривалий шлях, ми підписуємо таку угоду із Сполученими Штатами одною з останніх, не остання, але одною з останніх, це саме через це, що дуже важко було вирішити ці питання доступу до технологій і спеціальних процедур. Але у нас, на відміну від Ізраїлю, є ще така велика проблема, як підтримка стійкості, тому що в нас не вистачає грошей, у нас зруйнована промисловість, нам надо це, потрібно це відбудовувати. Тому я думаю, коли ми побачимо угоду із Сполученими Штатами, багато хто буде розчарований. Думали, що нам дадуть багато грошей, а нам дали насправді доступ до технологій. Просто ну, цим треба буде скористатись. Насправді це більше, ніж гроші. Гроші ми можемо отримати від Ем Ве Еф і від Європейського Союзу, а от отримати технології ми можемо отримати тільки у Сполучених Штатів. Ну, найсучасніше.
Пане Олексію, цікаве зауваження, що ми, напевно, вудку отримуємо, да, замість рибки. Да? А в цьому контексті хочу...
В цьому контексті хочу запитати, от влада українська багато разів наголошувала, що у нас з'являються спільні підприємства, що вже є принаймні п'ять таких спільних підприємств, але поки що я не чув, щоб вони працювали. На ваш погляд, які є гальма для цього? Чи це проблема фізичного захисту підприємств, чи це проблема витоку інформації? Ми знаємо, що у нас були такі випадки, коли через інформаційну таку небезпеку у нас були удари по оборонним підприємствам. Чи щось у нас в адміністративному такому, в адмініструванні О П К щось не так? І, на ваш погляд, коли можуть запрацювати спільні підприємства з західними оборонними компаніями?
Я думаю, що зараз все ж таки основне – це ризики війни. Бізнес є бізнес, їм потрібні страхування, страхування їхніх інвестицій. Друге, це те, що ну, у нас складна система, вона, вона можливо, не зрозуміла, вона розрахована, наша система, з моєї, знову, знову ж таки, точки зору, наша система оборонної промисловості розрахована на на короткі контракти. Так це не працює. Я, до, до речі, треба нагадати про ці от безпекові угоди, коли їх почали укладати, всі вони на десять років. Чому на десять років? Тому що перед тим була оцінка оборонної промисловості західної. Вони сказали, для того, щоб вкладатись в Україну, розвивати, переозброювати, потрібні, потрібен термін десять років. І, і для того, щоб все це запрацювало, потрібен, ну, спочатку політична гарантія, що підтримка України буде тривати принаймні десять років. А у нас вся система розрахована на те, що прямо зараз потрібно за два місяці щось купити і поставити на фронт. А з цим теж щось треба зробити, робити. Хоча я думаю, що все ж таки головне – це військові ризики, але друга за складністю проблема – це от невідповідність тривалих контрактів, які ми бачимо на, у Сполучених Штатах і в Європі, і, і наших коротких контрактів. От ці системи треба якось звести так, щоб вони запрацювали разом. Я думаю, це поступово відбувається. Це буде починатись з проходження коштів і юрисдикції. От зараз спільне підприємство, я думаю, створюється у тому числі от для того, щоб унормувати питання проходження грошей і інвестицій. А самі підприємства, ну, почнуть розгортатись згодом, я думаю, ближче до кінця війни, і як тільки будуть вирішені ці два кардинальні питання. Ну, треба сказати, що стосовно військових ризиків, в пакет допомоги Європейського Союзу, який був прийнятий у січні, там закладені ці державні гарантії для України військових ризиків. Залишається вирішити питання, як, як звести довгі контракти і короткі контракти.
Пане Олексію, я вам надзвичайно вдячний за участь у передачі, за ваші відповіді і що ви фактично для нас розкрили зміст і сенси тих питань, які були дуже закамуфльовані і дуже незрозумілі. Тепер стане легше це розуміти. Дуже вам дякую. Хочу нагадати, що гість програми Security Talks Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Побачимося.